Отже, коли ми визначили нашу аналітичну проблему, те, для чого ми робимо наше дослідження, що в ньому цікавого, ми поставили запитання дослідження, на яке ми плануємо знайти відповідь, виставили тезу до цього запитання. Останній пункт нашого, остання складова нашого фундаменту – це концептуалізація. Концептуалізація, вона визначає змінні X і Y, з якими ми працюємо, і зв'язок між ними. Почнемо із того, які форми зв'язку ми можемо ем, пояснювати. Якщо у нас Y, знову-таки, залежна зміна, явище, яке ми хочемо пояснити, і X незалежна зміна, це фактори впливу на Y. Тоді перша форма зв'язку – причинно-наслідковий зв'язок. Коли ми намагаємося пояснити, що X причина є причиною Y. Ем, класичні запитання, які застосовуються на цій формі, це чому, що пояснює результат. Наприклад, ця форма зв'язку, причинно-наслідковий зв'язок, він ем, використовується у дослідженнях ефективності, коли ви хочете показати, що е, ваш проєкт, наприклад, вплинув і, е, вплинув на рівень корупції і приніс якусь зміну. Ем, Однак, щоб зробити валідне твердження, що причинно-наслідковий зв'язок він є, повинні бути виконані три основні умови. Перше – це те, що х передує y. Друга умова – без х не відбулося б y. І третя умова – зміна х означає зміну y за умови, що інші е, фактори не змінюються. Тобто, якщо ви оцінюєте ефективність вашого проєкту, то і хочете показати, чи він вплинув чи не вплинув на зміну рівня корупції, вам потрібно показати, що е, якась зміна вона не відбулася до того, як був ваш проєкт. Другий пункт – це без вашого проєкту цієї зміни би не відбулося. І третє – це те, що будь-яка зміна у проєкті, вона буде впливати на результат. Якщо ви так подумаєте, то у нас є багато питань, ем, коли ми розглядаємо проблему яйця і куриці, і не знаємо, що було перше. Тобто не завжди ці три умови ми можемо виконати. Якщо важко їх виконати, але все рівно ми хочемо розглянути е, саме такі явища, як ви собі запланували, Ми тоді пояснюємо кореляцію, взаємодію між X і Y. Тоді ми говоримо не про вплив, а про взаємодію. Про це ви знаєте детальніше на лекціях на третьому тижні. І остання форма зв'язку – це коли ми пояснюємо комплексний механізм, коли ми пояснюємо, яким чином працюють е, певні механізми. На перший погляд, це питання, яким чином, воно звучить дещо описово. Однак це все рівно аналітичне питання, тому що навіть якщо ми описуємо механізм, ми намагаємося знайти, які фактори впливали на наш Y, яка констеляція між ними, можливо, які процеси були важливими для того, щоб показати все-таки аналітичний зв'язок між явищем, яке ми хочемо пояснити, і що на нього вплинуло. Коли ми визначили форму зв'язку, яка нас цікавить, ми переходимо до визначення самих змінних. І уявіть собі визначення як у формі такої перевернутої піраміди. На наше визначення впливає світогляд. І е, світогляд – це співвідношення між реальним світом і тим, як ми його сприймаємо. Кожна людина, вона має свій світогляд, і наш світогляд, він впливає не лише на визначення, з якими ми працюємо, він впливає і на дослідження як таке. Одних цікавить тема корупції, інших вона не цікавить взагалі. Ем, світогляд впливає на те, з якими методами ми працюємо е, дослідження, і, відповідно, які ем, визначення ми даємо для наших змінних. Умовно можна поділити на такі три типи світогляду. Перше – це реалістичний. Ем, для таких дослідників реальним є лише те, що можна виміряти. Тобто тут фокус на емпіричних елементах, на конкретних явищах, і дослідники застосовують в основному кількісні методи. Вони вимірюють. Зовсім інший світогляд – це коли ми е, теоретично підходимо до всього і е, виходимо з того, що реальність – це конструкт. Ем, дослідники з таким світоглядом, вони розуміють, що, наприклад, феномен корупції, він відрізняється від контексту е, культурного, тобто у різних країнах різне розуміння корупції, або, можливо, на протязі історії е, розуміння корупції змінювалося. Такі дослідники, вони фокусуються на поняттях, на їх розумінні, на сприйнятті корупції.
Ем, дуже популярним у цьому контексті є аналіз дискурсу, який набирає все більше популярності серед дослідників корупції. Однак, за браком часу, дискурс-аналіз, він має таку свою логіку, і тому за браком часу ми не зможемо його розглянути в рамках цього курсу. І останній такий тип світогляду – це прагматичний. Коли ми поєднуємо і перше, і друге, беремо увагу, до уваги і реалістичний, і теоретичний світогляд. Найкраще його описує цитата Ейнштейна. «Не все, що можна порахувати, важливо, і не все, що важливо, можна порахувати». У дальших, у подальших лекціях і ем, особливо у частинах про методологію ми з вами будемо фокусуватися на першому і третьому типах.